Люди, всім доброго вечора. Прийшов, погодував своїх питомчиків, щоб голодні, о, аж до самого під'їзду привезли, провели. І буду віддихати щось. Зараз піду на кухню, щось підогрію поїсти. І так день пройшов. Люди, хочу попросити вашої допомоги. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати на протез. Бо надоїло мені вже на цих костилях ходити. Хто має можливість, допоможіть, будь ласка, бившому військовому. От моє УБД. Хто має можливість, хто скільки може, допоможіть мені, будь ласка, на протез. Продиктую карту. 51 68 74 56 35 65 77 00. Дуже вам буду вдячний. Карта є ще в шапці профіля. Всім добра і мира.